В Іспанії Реал Барселона. В Італії Мілан Інтер. Шотландія Селтік Рейнджерс. А в Україні Динамо Шахтар. першого травня українські гранди зіграють своє тридцять дев'яте дербі в рамках чемпіонату України. сімнадцять перемог «Динамо», десять «Шахтаря» та одинадцять нічиїх. Серед них було багато несподіванок і просто матчів, які варто запам'ятати. дві тисячі першого на переповненому Олімпійському «Шахтар» вдруге в історії виграв у «Динамо» і вперше зробив це в столиці. Хоча «Динамо» тоді й стало чемпіоном України, але саме в тому матчі «Шахтар» вперше дав зрозуміти, гегемонії Києва незабаром настане край. Вже наступного року гірники боляче вдарили по амбіціям «Динамо». За три тури до завершення чемпіонату «Шахтар» Невіо Скали вдома завдяки автоголам Федорова та Гавранчича переміг киян і обійшов їх у турнірній таблиці. Далі донеччани виграли у двох заключних турах і вперше стали чемпіонами України. У травні дві тисячі шостого вперше в історії чемпіонату переможця визначили у золотому матчі. Поєдинок, що відбувся на нейтральному полі у Кривому Розі, приніс чемпіонство «Шахтареві». Золотий м'яч у екстра-таймі забив Джуліус Агахова. Виграш «Динамо» один нуль, вилучення Мірчі Луческу з киданням шапки та легендарне «Браво, Федерація» від останнього. Чи не найскандальніше всеукраїнське дербі відбулося в першому колі сезону дві тисячі шість дві тисячі сім. За підсумками чемпіонату золото отримало «Динамо», яке на фініші виграло у «Шахтаря» аж одинадцять очок. У всеукраїнському дербі розгромні перемоги – велика рідкість. Лише три рази одна з команд перемагала з різницею в три м'ячі, усі рази «Динамо», і всі матчі завершились із рахунком три нуль. Востаннє так зіграли дві тисячі дев'ятого у Києві. Команда Валерія Газаєва виграла битву з «Шахтарем», але війну таки програла. «Шахтар» став п'ятиразовим чемпіоном України. Однією рукою «Шахтар» тримає і шостий чемпіонський трофей, але у всеукраїнському дербі місця в турнірній таблиці багато не важать. То хто ж має більше шансів на перемогу в черговому українському класику? У Києві «Динамо» в рамках чемпіонату України програвала «Шахтарю» лише двічі. А ось із цього стадіону імені Валерія Лобановського гірники їхали з трьома очками лише в дві тисячі четвертому році. Тому приказка «Мій дім, моя фортеця» якнайкраще підходить для «Динамо». дванадцять перемог у вісімнадцяти матчах. Дуже класний результат, як для дербі. Тому у Києві з особливим нетерпінням очікують на тридцять дев'яте всеукраїнське класіко. Зараз ми зайдемо в місце, де мріють побувати мільйони вболівальників і особливо вболівальниць футбольного клубу «Динамо», роздягальню команди. Після більшості всеукраїнських дербі у футболістів «Динамо» була чудова можливість розкупорити не одну пляшечку шампанського.
Мірча Луческу та Юрій Сьомін – одні з найавторитетніших тренерів як на теренах України, так і всієї Східної Європи. Але за кількістю виграних трофеїв румун більш ніж втричі переважає свого візаві – двадцять вісім проти дев'яти. Статистика особистих зустрічей також на боці Луческу. Виліт обох команд із Єврокубків, непереконливі матчі в чемпіонаті вказують на не найкращу форму як «Динамо», так і «Шахтаря». Радує лише те, що лазарет обох команд практично порожній. За «Динамо» точно не зіграють Нінкович і Богуш, а в «Шахтарі» всі футболісти готуються до поєдинку. За підрахунками авторитетного німецького сайту, трансферна сума всіх футболістів «Шахтаря» – сто п'ятдесят мільйонів євро. «Динамо» на півсотні мільйонів менше. Найдорожчий футболіст Даріо Срна також грає за донецький гранд. Його оцінили в шістнадцять мільйонів євро валюти. Тому на сьогоднішній день склад «Шахтаря» виглядає солідніше. Температура на футбольному полі під час дербі завжди зашалює. Тут не потрібні особливі слова чи додаткові гонорари. Пристрасті навпаки потрібно гасити. Шість червоних карток та купа конфліктів говорять про величезне бажання обох команд перемогти. Тому в пункті «Мотивація» додаємо по плюс один кожній з команд. Наш аналіз показує, що загальні шанси «Шахтаря» на перемогу більші, але спрогнозувати результат дербі, тим паче всеукраїнського, справа нереальна.